Отримали сьогодні новий інкубатор. Всім доброго вечора. Це канал Людок Україна. Дякую, що заходите, придивляєтеся відео. Комусь це може цікаво, комусь чи ні. Але дякую. Дай Бог вам всім здоров'я, тихого, мирного неба і всього найкращого. Так, отримали ми теплушу. Теплуша Euro вісімдесят вісім. Кури вісімдесят вісім. Хоча там було написано сімдесят вісім. Ну, то таке. Це автоматичний автоматизованого інкубатора. Придбали ми його для того, щоб було можна, можливість під'єднати його до акумулятора, коли світла немає, бо трошки намучилися генератором. У мене є теплуша, це вже друга теплуша в мене вже. То механічна, а це буде автоматична. Є тут інструкція, треба буде вивчити її. Є бочоночок для води. Є такий роз'єм. Ого, тут зовсім не такий, як в той теплуші. Є спеціальний роз'єм для акумулятора. Є такі роз'єми для яєць. От зараз я хочу провірити, під'єднати і провірити, як воно це все працює. Запустили. Але, знаєте, мене вже смутило те, трохи тут подбите. Ось що. Що ще? Провода висять прямо геть, тому так. Зараз попробуємо виставити Повертаються. Ну, мені не подобається те, що було заявлено до цього інкубатора одні деталі. Ну, я маю на увазі лотки. Оці тут шість лотків отаких. А повинні були ще бути отдельно отакі. Тобто для перепелиних і для куриних. Але чомусь тут їх немає. Зараз будемо заходити на сайт, дивитися. Зайшла на сайт і почитала, що повинен бути, щоб в комплект входив лотки для курячих яєць. І другий комплект должен був бути універсальний для остальних яєць. Тому щось мені це не сподобалось. І особливо оця сітка. Вона у мене в той стоїть. Сітка, звісно, не ахті, вона м'яка. Яйця, якщо это сюди не ложить, вона провалиться. Бо у мене там в тій теплуші така сітка була. Ну, вона є там. Тому завтра будемо зв'язуватися з продавцем і виясняти, що за неподобство. Чи це вже хтось її купляв, хтось пробував його, бо ще надбите отут. Або хтось витягнув доп- доповнительні лотки. Зараз зроблю скріншот, що на сайті було написано і показано.